Люда, мені подобається, що у вас вийшло, я думаю, за допомогою Божою, записати ті пісні, да? Що більше 100 пісень ти вже маєш, да?
Да. Да.
Авторська пісня. І тому зараз оце на днюхі <laughs> у Санька. Це ваш...
Вдячні Богу за те, що наші пісні ожили.
Так. Так. І тому зараз ось записано штучним інтелектом, оброблено, так.
А тепер вони не акапелла.
І воно просто має тепер жити і розповсюджуватися світом, так?
Да, а тепер вони живі. Да. Да, да.
Ну це точно Божий план. То що, давайте послухаємо. Автор Люда Ковальчук.
Ковальчук.
Коли нахлине цунамі, мій Боже, я знаю, ти будеш тримати мене в руках своїх міцно і не відпускати, доки не стихне усе. Наповниш собою водою живою, покриєш всі нужди мої. Я дякую, Боже, тобі незрівнянний, за те, що ти любиш мене. Я пройду з тобою все, ти піднімеш мене з колін. Я пройду з тобою все, не зламають мене вітри. Коли нахлине цунамі, мій Боже, я знаю, ти будеш тримати мене в руках своїх міцно, не відпускати, доки не стихне усе. Наповниш собою водою живою, покриєш всі нужди мої. Я дякую, Боже, тобі незрівнянний, за те, що ти любиш мене. Я пройду з тобою все, ти піднімеш мене з колін. Я пройду з тобою все, ти піднімеш мене з колін. Я пройду з тобою все, не зламають мене вітри. Мене. Боже, я знаю, ти будеш тримати мене в руках своїх міцно, не відпускати, доки не стихне все. Коли нахлине цунамі, мій Боже, я знаю, ти будеш тримати мене в руках своїх міцно і не відпускати, доки не стихне усе.
Вау, супер!
Так.
Людочка, це хіт.
Дякую.